Незрозумілі субсидії. Люди масово кинулись оформляти житлові пільги, але вже пенсійний фонд вже розіслав конверти із заявами та зразками заповнення. Втім, чимало мешканців розібратися із документами самотужки не можуть. Люди заповнюють бланки з помилками. Таких мешканців згодом викликають до відділів соцзахисту, аби разом оформити документи правильно.
Оформити субсидію можна у кожній райадміністрації у будь-який час. Інспектори працюють без обідньої перерви.
Тут прізвище, ім'я по батькові власника і пишете товари довгострокового вжитку не придбали. Пишете: товари довгострокового вжитку не придбали.
За субсидіями вже звернулися тисяча львів'ян.
Я постійно оформляю і маю Бога надію, що і тепер буде оформлена субсидія.
Найчастіше не можуть дати собі раду з оформленням субсидій пенсіонери.
По тих нових зразках особові рахунки. Вони не знають, чи це код ЗКПО, чи то особовий. Ну, абсолютно все їм треба підказувати, щоб було правильно, бо особові рахунки – це важливо.
Найпоширеніша помилка – неправильно заповнена заява та декларація, яку пенсіонери надсилають поштою.
Є такі одною з помилок, що коли в заяві написано як зразок, там Іванов Сергій Іванович, мешканець відповідно так і записує, не ставивши свої, то саме прізвище. Ще одною такою проблемою є, що якщо в сім'ї є два пенсіонера і пенсійний фонд надіслав два листи, то тій сім'ї потрібно надавати одну заяву.
Також непорозуміння виникають і у працездатних громадян. Ось перелік типових помилок. За субсидіями звертаються ті, хто має борги за житлово-комунальні послуги, утворені до 1 грудня 2006 року. А право на пільги мають лише мешканці із поточним боргом. Претендувати на субсидії можуть лише власники житлових площ. Якщо у власності членів сім'ї є два або більше авто, або упродовж року придбали квартиру, дорогу річ, зробили ремонт чи оплатили за навчання дитини суму більшу, ніж 10 прожиткових мінімумів, таким теж відмовляють. Щоправда, кожну заяву розглядають індивідуально і можливі винятки. Наразі львів'ян просять не створювати ажіотажу.
Ми дуже просимо мешканців задаремне не подавати заяви, тому що буде в разі, якщо сьогодні на санітарну норму при тих витратах, які сьогодні в даному місяці є неопалювальний період, підкреслюю, якщо субсидія сім'ї не виходить, така сім'я отримує відмову. І для того, щоб отримати субсидію на опалювальний період, сім'я повинна повторно заяву. Тобто це вже є друге звернення.
За консультаціями радять звертатися до районних відділів соцзахисту або ж самому порахувати субсидії. Нагадаємо, з 1 серпня газ дорожчав на 50%. Тепер субсидії отримують ті, у кого плата за комунальні послуги перевищує 15%, а пенсіонерів – 10% від сукупного доходу. Оксана Мартинович, Володимир Квітковський, наш репортер.